Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене часто запитують, як налагодити стосунки в родині. На жаль, кризові періоди бувають абсолютно у всіх. Ось лише вчора усе було тепло і чудово. І тепер ось нудьга, холодність і байдужість. Буває, побут забирає купу сил і часу. Буває, вам здається, що ви просто вже знаєте партнера настільки чудово, що вже просто не цікаво. Але ви кохаєте свого партнера і ну дуже хочете налагодити стосунки. Можна спробувати найпростіший спосіб – написати йому листа. Близькі люди, які живуть у одному помешканні, постійно діляться один з одним усім. Говорять, як треба заробляти гроші, виносити сміття, паркуватися, прибирати за собою. А про почуття мовчать. Або просто не вміють, або щось усередині категорично заважає. Тож варто спробувати написати листа своєму чоловікові чи дружині. Подякуйте за усе те чудове, що сталося між вами за роки стосунків, за дітей, за підтримку, за кохання, за допомогу. Зауважте все те, що ви могли б оцінити раніше, але чомусь мовчали. Подякувати пробували? Про свої претензії напишіть у другій частині послання, але не у форматі претензій, а типу «Вибач, але я так потребую твоєї допомоги». Якщо писати дуже чемно і акцентувати на тому, як ви любите партнера, він повинен зрозуміти все. І повідомте кохану людину, що ви самі готові змінюватись, щоб йому було краще з вами. Але вам так хочеться зробити свою родину щасливою. Ви можете переглянути розклад. Існує термін «мамина година», коли мама не займається нічим, крім своєї дитини. Про годину подружжя теж забувати не варто. Обов'язково потрібно виділити протягом дня хоча б якийсь проміжок часу, щоб ви приділяли його лише один одному. Для цього складіть список, якими справами ви зазвичай займаєтесь, коли ви обидва вдома. І спробуйте відмовитись від усілякого перфекціонізму, виділивши час лише один для одного. Ще треба ходити на побачення, хоча б раз на тиждень. Так, ніби ви щойно познайомилися у кіно, на виставку, у парк, у ресторан, щоб були спільні приємні спогади. Пам'ятайте, спілкування має бути легким. Постійно говорити один одному компліменти, цілуватися при зустрічі, допомагати вдягати пальто, бути взагалі максимально галантними. Уявляйте, що ви щойно познайомилися. Телефон вимкнути, жодних повідомлень не переглядати. Головне знайти, хто догляне за дітьми, Доки ви будете десь проводити час разом. Має сенс танцювати, тому що життя – це теж свого роду танець. Якщо в ритмі вашого життєвого танцю почалися збої, потрібно налагоджувати їх для початку у фізичному форматі. Можна записатися на групові заняття, пари завжди беруть охоче. Ще важливо, зверніть увагу на те, в чому ви ходите вдома. Забудьте про халати, розтягнуті футболки і тренувальні штани. Зараз існує одяг для дому, сукні з бавовни, туніки, лосини, безліч найрізноманітнішого зручного, що не обмежує руху одягу, який можна носити вдома. Тоді ви завжди будете привертати увагу партнера, інтригувати та подобатися. Що ж, над стосунками завжди треба працювати, навіть після весілля. Кохання – це процес, і коханням потрібно займатися. І тоді усе буде добре. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію психолога та психотерапевта. Зустрінемося!